Нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава.
Доброго дня, представник ТОВ «Екстрена юридична допомога». Дію на підставі договору про надання правової допомоги в інтересах вашої клієнтки. Полягає наступне питання. В, ви, як постачальник єдиної надії «Нафтогаз», направили до акціонерного товариства «Полтавагаз», зокрема повідомлення, доручення на припинення газопостачання споживачу. Можемо надати особовий рахунок нашої клієнтки, щоб ви перевірили цю інформацію.
А, Так, є клієнтом нашої компанії з тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року, але жодного разу до нашої компанії вона не сплачувала, а газом саме користувалася.
Угу.
ПАТ «Полтавагаз» надавали до нашої компанії спожиті об'єми.
Угу. Угу. Зрозуміло. А є відповідні, зокрема, підтверджуючі документи щодо наданих послуг з газопостачання, а, зокрема, акти виконаних робіт тощо, відповідно до умов договору.
Так само є об'єми, які надавали до нашої компанії з газмережі ПАТ «Полтавагаз».
Угу.
На ці об'єми наша компанія була, е, нараховувала саме спо-, е, нарахування робила на ці об'єми, які спожила клієнтка.
Ага, дивіться, полягає питання в наступному. Те, що у нас ви, зокрема, направили до «Полтавагаз» повідомлення про припинення, ну, доручення, як там вказано, щодо припинення газопостачання споживачу. Цитую: на підставі договору на виконання робіт про припинення газопостачання побутовим споживачам від восьмого одинадцятого двадцять третього року, укладеного між акціонерним товариством «Полтавагаз» та ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Зокрема, ви керуєтесь пунктом двадцять сьомого розділу третього правил постачання природного газу, затверджених постановою ен ка ер е ка пе від п'ятнадцятого року. І ви здійснюєте повідомлення про необхідність, цитую, здійснення заходів припинення обмеження розподілу природного газу споживачу і у зв'язку з нездійсненням оплати за спожитий природний газ та наявною заборгованістю. Це повідомлення датоване шістнадцятим грудня двадцять четвертого року.
Так.
Так, ви направляли таке повідомлення, так?
Так, є з-, саме доручення на припинення газопостачання до газмережі, так.
Ага, зрозуміло. Дивіться, в даному випадку йде мова про те, що ви в цьому повідомленні дорученні керуєтесь, зокрема, відповідним договором, який уклали із ПАТ «Полтавагаз», і відповідними правилами постачання природного газу. Підкажіть, будь ласка, чи при створенні і направленні такого повідомлення вами були враховані, зокрема, вимоги закону України від двадцять дев'ятого липня двадцять другого року номер двадцять чотири сімдесят дев'ять і дев'ять римське?
А ви можете звернутися до, на, до нашої компанії «Нафтогаз України» з офіційним запитом на електронну пошту клієнт собака газ крапка юа, і саме е, спеціалісти, які цим займаються, вам нададуть саме відповідь.
Мгм. Просто враховуючи те, що в нас встановлено станом на цей момент мораторій під час дії воєнного стану, а, що, зокрема щодо примусу клієнта вашого щодо сплати заборгованості, та відповідно вам встановлено заборону, імперативну заборону щодо а, припинення газопостачання. Зокрема, ви не маєте права ні- жодних е, здійснювати заходів щодо припинення газопостачання, направляти такі доручення, е, зокрема іншим газорозподільним е, компаніям. І, відповідно, подавати позови під час дії воєнного стану і протягом шести місяців після його скасування. Тому ми звернемося, повідомляємо, що ми звернемося із офіційною е, заявою до вас в досудовому порядку щодо того, щоб ви е, відповідно вжили заходів щодо скасування даного доручення і припинення такої протиправної діяльності. Також ми повідомляємо, що у разі незадоволення відповідної скарги будемо звертатися до Ен Ка Ер Е К П із, як до регулятора, е, що він здійснив відповідні заходи впливу. В інакшому випадку будемо керувати статтею п'ятдесят п'ятою Конституції України, захищатися в суді. У разі, додатково повідомляємо, у разі якщо ви, е, ваші співробітники примусово будуть е, вриватися на приватну територію і е, припиняти газопостачання, е, наша клієнтка е, буде в- змушена звертатися до правоохоронних органів і викликати слідчо-оперативну групу на місце.
Звертайтеся, будь ласка, з офіційним листом до нашої компанії «Нафтогаз України» на електронну пошту клієнт собака газ крапка юа. Наші спеціалісти розглянуть ваше звернення і нададуть вам обов'язково зворотній зв'язок.
Добре.